Випускному бути? Уже незабаром у ліцеях Івано-Франківська відбудуться урочистості з нагоди завершення навчального року. Здебільшого святкові лінійки організовують для одинадцятикласників. А от чи проводити випускний вечір у кожному освітньому закладі вирішували самостійно. Ольга Бабенко далі по темі.
Я вважаю, що це буде найкращим випускним в моєму житті.
Одинадцятикласниця Надія уже активно готується до випускного вечора.
Нещодавно я придбала собі сукню і туфлі, знайшла собі візажиста та перукаря. Спочатку ми йдемо на урочисту частину, а потім їдемо в ресторан. Я не знала, як це мати випускний, тому що випускний в мене в дев'ятому класі був, але він був ну, такий відносно, тому я думаю, що одинадцятий клас, я очікую, що буде найкращий випускний, який надовго мені запам'ятається.
Цьогоріч ліцей номер два закінчують двадцять дев'ять одинадцятикласників. Свій випускний вони планували заздалегідь, каже класна керівниця.
Для них це подія, вони все обмірковували, радилися, різні ідеї в них були. Але, звичайно, їхні ідеї всі вони мусили обговорити з батьками. Максимально, в що я втручаюсь, це вручення атестатів, це урочиста частина, так, тому що я хочу знати, що їм би хотілося.
Попри війну в Україні, у цьому ліцеї таки вирішили організувати випускний, аби залишити приємні спогади про шкільні роки.
Діти чекають на це свято. Я думаю, що дехто чекає від, як не від першого, то від п'ятого класу, точно. Ну, і батьки зацікавлені так само в цьому, незважаючи на ситуацію. Хочеться жити і хочеться, щоб те свято, на яке вони заслуговують, було в них.
Війна, вона залишає свій відбиток, але оцей життєвий перехід, він все одно залишається і, і має, напевно, залишитися в житті кожної дитини. І, напевно, в момент війни він би ще мав, ну, буде яскравіше їм запам'ятовуватися. Тому що е, був період, коли був ковід, дійсно тоді е, з випускними було дуже сумно, і я вам скажу, ті випускники, які в час ковіду закінчували школу, вони дуже шкодують, що не мали такої можливості якраз провести.
Останній дзвоник у ліцеях Івано-Франківська пролунає уже сьомого червня, а от випускні вечори практично усі школи громади проводити не будуть.
Кожен заклад вирішує, як проводити урочистості самостійно. Випускні вечори, такі як в нашому розумінні з рестораном, з танцями, цьогоріч не буде.
Святкувати завершення навчання чи ні, вирішували випускники, додає Ольга Шендрик.
Це приймає рішення батьківська громадськість та учнівська громадськість, адміністрація закладів освіти чи будь-який педагогічний колектив. Від них це не залежить. Все, що залежить від закладів освіти, це вручити свідоцтво про завершення здобуття освіти.
Зокрема, від традиційного святкування відмовився місцевий ліцей номер п'ять.
Оскільки зараз війна йде, і спільне рішення учнів, батьків і педагогів про те, що випускні вечори, ну, скажімо, недоцільно робити, учні закінчують раз в житті середню школу, ми будемо проводити лінійку «Останній дзвінок» для одинадцятих і перших класів сьомого числа, на яких, на якій випускникам буде вручатися свідоцтво про закінчення повної загальної середньої освітньої школи.
Натомість у цьому навчальному закладі влаштують благодійний ярмарок.
Два дні ми будемо проводити ярмарку солідарності, і ті кошти, в тому числі, які мали би піти на випускний, от будуть, скажімо, ну, задіяні для того, щоб зібрати, скільки ми зможемо необхідну суму для того, щоб допомогти фронту всім необхідним.
Загалом лише три ліцеї Івано-Франківської громади влаштують випускні вечори. Усі інші обмежилися святковою лінійкою.